Привіт! Мене звати Ivan Goncharov, і я шаман. Колись за допомогою різних практик, технік та рослин сили я отримав безцінний досвід і відчуття зв'язку із Всесвітом. З тих пір я зрозумів, що можу допомагати людям, працювати із родовими програмами, лікувати душевний біль і направляти людей по істинному їх шляху. Колись давно я був на місці сили, Шипіт воно називається, і там під зоряним небом в одну із ночей я відчув цей сильний зв'язок. З тих пір це моє місце сили підпитує і дає енергію на те, щоб навколо формувати більш гармонійне, щире та наповнене духовністю суспільство. Бажаю гарного дня!